Єновина, друзі. Нагородження в центрі Сум було. Це підтвердив голова ОВА Артюх. Щойно з'явилася інформація, що журналісти Суспільного звернулися до нього за коментарем, чи було нагородження в центрі Сум. І він сказав, нагородження було, його туди запросили, але він його не організовував і не ініційовував. Його просто запросили. Коли його запитали, хто саме організовував це нагородження, він сказав, це інше питання, я на нього відповідати не буду. Журналісти потім звернулися до 117-ї бригади ТРО, військових якої і мали нагороджувати, про це вже знає вся країна. Вони жодної інформації не дали, хто організовував це нагородження, а також звернулися до СБУ, тому що вчора Безугла заявила, що був виток інформації і чи СБУ розслідує кримінальне провадження по цьому. СБУ теж не надало жодної інформації. А вчора цілий день мене атакували боти, казали, що я брешу, кажу неправду. А все виявилось правдою. Це підтвердив голова ОВА Артюх, якого призначив Володимир Зеленський. Напишіть, що думаєте з цього приводу.